Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. Ми сьогодні на дачі, пройшло два тижні, були дощі, було дуже тепло і в нас все забуяло. Ось така краса. Це очі так цвіте, а там вдалі це е, дельфініум. Однорічний, ми його залишили і так і залишимо. Він буде насіватися і будуть у нас там такі квіти польові. Дуже гарно зараз все, дуже красиво. А зараз подивимося, що в нас на грядках виросло. Сьогодні ми плануємо ще поновити рубрику «Дачні рецепти». Обов'язково в інфобоксі буде посилання. Все, пішли дивитися город. Починаємо з кабачків, гурків. Тут що в нас? Ну, все, квіти є, поки що плодів ще немає. Ось тут кабачки, там є огірки і кабачки, ось воно у нас так росте. В зв'язку з тим, що було дуже багато дощів, ось так все позаростало. Ми ще не встигли все прибрати, зараз тільки одинадцята година, але все в нас попереду. Ну, навіть якщо не приберемо, нічого страшного. Це яблуньки, я в той раз показувала два тижні тому. Ось вони гарно виглядають. Ось ця яблунь, навіть квіти на ній були. Абрус. Вже плоди вже зрілі. Я ось такі великі в цьому році. Вологи було багато. Дуже гарні. Зараз ось ще. О, дуже смачний, сьогодні зберемо його. Ось такі великі. Великий кущ. Там є малинка. Трошки, трошки. Ще не багато, але трошки є. Тут в нас така клумба ми зробили замість однієї грядки, чорнобривці і космос. Далі дуже гарні томати. Вони всі з квітами. Сьогодні їх підв'язуємо. Тут такі вже пасинки виросли.
Пасинки я обрізаю
Он Таня там підрізає пасинки і підв'язує.
і підв'язую зразу.
Ось пасинки в кожної пазухи. Ось їх скільки. Можна пустити в два стебла, але інші всі зрізати. Квітки, квітки, ну, пасинки. Це вже потім. Ось тут квітує.
Сьогодні буде порядок.
Тобто все в квітах, все ось. І там.
Це самі перші, що ми висаджували.
Це перші, це скільки, мабуть, місяць тому, може більше.
Більше навіть.
Мабуть, більше місяця. Ось такі.
Тут в нас грядка з різними салатами і капустою. Це кейл. Ну, якщо розглянути дуже уважно, то тут здається, що тільки рукола. Ну, майже так. Тут трошки є моркви. Ось тут, може, десять штук. Скільки зійшло, стільки й росте. Я їх сьогодні... Я тут трошки прибрала вже. Ось, капустіни гарні. Далі. Це рукола. Просто хараші руколи. Ось так. Тут ось такий салатик є в нас. Ось такий. Не знаю, звідки стільки руколи, бо ми сюди її не сіяли. Вона сама насіялась. Так, тут календула. Знов рукола. Оце, мабуть, однолітня, це ми сіли. А тут кейл, який ми висаджували з дома, але ми не розсадили. Тут є такі меншенькі екземпляри, все ж таки їх треба прибрати. Але і є і великі, і вже листя можна використовувати в салат. Тут трошки білокрилка. Окрім білокрилки, в нас тут дуже багато равликів. Ось тут маленькі, а є і такі великі. Я їх поприбирала. Вони їдять капусту, вони роблять ось такі дірки по всіх. О, це ось ці равлики. Ось вони. Лютують нас. Тут волого трошки, вологість є, бо поруч ліс. І тому тут багато равликів. Томати тут же підв'язані ось так на грядці. І теж з квітами. Пішли там підійдемо, там є
Там є плоди.
вже томати. Є. О! Тут вже є томати. Якісь вони такі довгенькі, і тут носик. Може, це з носиком це ці. Е, Тарасенка, да, здається? Чи були в тебе такі?
Ні.
Ні? Так, ну, різні вони бувають.
Потім, може, будемо, як бачить, будуть созрівати, будемо дивитися на пачки.
Так, у нас є всі пачки позалишались. Ми вже потім, коли будуть томати, будемо дивитися. Тут і високорослі, і низькорослі. Ось тут вони. Деякі маленькі, деякі великі. Так, ще одна грядочка. Два тижні або три тижні тому я посадила базилік, який вирощувала вдома. Тут був бур'ян, був і є. Я тут намагаюся його прибрати. Дуже його багато. І тут є так само і капуста кейл. Така синя і звичайна Біла. Томати, мангольд такий гарний. Це, до речі, тогорічний, він буде з квітами. Але ми не будемо чекати, ми його сьогодні зберемо. Ось ще кущик, тут томати, тут так само базилік, я його посадила. Гарно зростає. Картопелька поруч. Е, що сказати? Все добре, росте. У нас ще є та, що з квітами, яка залишилась на попередній грядці. Але потім я її покажу. Вона з квітами. З квітами. Теж равлики в нас лютують. Тут помідори теж трошки є, підв'язуємо. Ще у нас помідори в різних грядках. Тут кабачки. Ось так. Це все з насіння вдома вирощувалось. Грядка поруч, там перці, але вони дуже погано виглядають. Вони постраждали від граду. І ось так вони щось не хочуть рости. Хоча тут є вже квітка буде, але зовсім. Тут, тут були ще рослинки, але вони взагалі не вижили чомусь. А, зламала руку. Ну, буде в салат. Так, далі грядка. На цій грядці в мене посіян мангольд, ось так. Дуже рясно, звісно, його треба розсадити. Мабуть, в цій грядці ми це і зробимо. Ось такий гарний червоний. Добре, він у нас росте, і ми його тому саджаємо. Так, тут великий кущ пустирника, кожен раз його показую. Два метри. Вже з квітами. Що з ним робити, не знаємо. Ну, так росте і росте. Тут ще я не прибрала. Ось так у нас позаростало все бур'яном. Тут теж базилік. Тут теж в мене мангольд. Ось такий вже гарний. Ось він. Ну, я тут вже приберу потім. Ось такі кущики гарні. От. Це з розсади. Не вся вона вижила. В мене тут були, я багато так саджала. Ну, те, що вижило, ось так виглядає гарно. Ось. Тут, до речі, ще є декілька кущиків шпінату. Ось він. Раз, тут два. Треба почистити, пошукати, мабуть, ще є. <laughs> Ось.
Ну, тобто дощ це і добре, бо е, волога земля, добре все росте, але разом з гарними культурами, да, <laughs> корисними, і бур'ян теж росте. Ну, ось так це виглядає. Далі, це мангольд і в грядці поруч теж мангольд. І ось знов равлики. Ось мангольд, базилік. Тут у нас квасоля. Оце, до речі, теж мангольд такий білий. Вони різних бувають сортів. Червоні ці ж стебла, ні, рожевий, червоний, білий. Тут квасоля, тут якийсь огірок. Тобто ми сіяли, коли було, е, не було дощів і нічого не всходило. Ми знову сіяли, і ось зараз повсходило все. Все, що сіяли, декілька заходів. Ось так. Квасоля. Квасоля. Поруч з м, кабачком, мабуть. Ось тут кабачки, тут і квіти у нас. Ось так. Ось така цікава грядка вийшла. І тут у нас е, окремо огірки з квітами. Квіти є. Ось тут, здається, десь он, типу, вже огірок якийсь. Ось так. Маленький. Ну, ось так воно у нас е, полів і в окремих ємностях все. Сподіваємось, що щось виросте. Ну, поки що все добре виглядає. Виноград, це кішміш. Ось, я показувала вже, що дуже багато. Дуже. Ой, так. Гарні такі. Не знаю, що буде далі, але поки що залишили всі. Я тільки зрізала е, пасинки, а так залишила самі. Ну, ось із пазух вже нові пови... повиростали за цей час. Ось я зрізала, а воно пішло. Не знаю, можна зрізати, не можна, але я зрізала. Ну, ось такий. Посадили в цьому році два персика. Ось цей почав рости, а ось той ні. Вірніше, навіть не два, три або чотири посадила. Ну, ось один почав рости.
Тут у нас відпочиває шматочок городу. Насадили так само кабачків. Сподіваємось, що буде врожай гарний. Ну і ось це здалеку я показувала дельфініум. Ось так він виглядає. Дуже красивий і дуже гарно. Аромат такий від нього, кольори такі гарні. Всіх кольорів, рожевий, білий, фіолетовий, сирень. Ось там махровий такий гарний один. Окремо чомусь. Красота. Красота. Що ще? Йошта. Ось трошки є йошти. Ще не готова. Агрус вже готовий, йошта ще ні. Вона має бути чорною. Санталіна. Ось так. Ось такий розлогий кущ. Він просто огромний, громадний. Після того, як він відцвіте, ми його пострижемо. Бо він не дає рости ось цьому сірому, там сірий, і ось цей зелений, він <laughs> необ'ятний став. Так можна сказати. Трошки клумби покажу. Так, опунція з квіткою. Ось. Оце очиток жовтим квітує. На початку показувала на іншій клумбі. Ось тут очиток іншого сорту, він з білими квітками. Ось тут вони відкрились вже. Ось тут ще закриті. Гарно все виглядає. Ну, юки, лаванда, ну і наші хвойні рослини. Це ніваки буде колись. Поки що в процесі. Все в процесі. Водойом з е, рязкою. Такий у нас імпровізований з ванни зроблений. Водойма така гарна. До речі, сюди приходять е, ну, різні тварини, коти, собаки, які тут ходять. Вони п'ють з цього, з цієї водойми. Подобається їм тут. Різні в нас рослини. Тут ми збираємось все налаштовувати гарно. Ще хочу показати новенькі сосни. Ось такі гарні. Вони посаджені, мабуть, рік тому. І ось так це новенькі виросли гілочки. Ось одна і ось інша.
Тут не звертайте увагу, що навколо робиться. Це якби нові рослини для нової клумби, яку ми тут будемо робити. Гарна клумба в нас ще одна є, на якій дуже багато лілій. Ось лілія буде така жовта, червона, а там трошки далі біла, жовта вже відкрилась, деякі помаранчеві вже від, відцвіли. Люпін відцвів червоний, але ми хочемо зібрати насіння. Ось ми залишили ці ось стручки такі, будемо збирати насіння. Ось там гарна квітка, така кислиця. Да? Чіна теж з квітами. Тут вже у нас ягоди гарні. Ну і ось так. Теж все гарно. Знову ж цей ось тут росте. Все в квітах. Гарно виглядає. Це у нас частина відпочиває в цьому році, але тут залишилась картопля з того року. Мабуть, ми її не знайшли. І вона ось так, <laughs> так гарно виглядає в квітах. Тобто тут ще буде три якісь кущика картоплі, який перезимував і ось так виріс. Тут трошки в нас є петрушка, рукола. Трошки пойдем, пройдемось по рослинах, які в нас є, дуже гарні. Це жимолость. Е, також тут у нас така клумба вздовж паркана. Ще одна жимолость іншого сорту. Кислиця. Ось квітами. Кислиця – це такі клубіньки маленькі, які саджаються, і ось вона так виглядає дуже красиво. Ось це маленьке, це буде гліцинія колись. Санталіни тут теж квітують. Це ми розсаджували самі з великого куща. Золотий дощ, вейгела. Ось така гарна. Теж оці санталіни, щось вони так швидко ростуть у нас. Ось це виросло за рік. Його треба постригти добре і тоді надати йому якусь форму. Ось там ми посіяли теж квасолю і кабачок. Ну і тут різні юка, там далі санталіна ось так в рядок ми вирішили посадити. Там далі буде будлея і ще один агрус. Зараз підійдемо, подивимось, що там за в тому агрусі. Клумба, яку ми будемо робити, вона ось так, в такому вигляді. Поки що тут лежить мульча.
щоб не було бур'яну. Ось так, ось так. Одна водойма, ось там з того боку інша водойма. Ось так ми запланували. Ще в нас є дачний кіт, який до нас приходить кожен раз. І ось тут відпочиває. Поїв і відпочиває. Це ще ми привезли, сьогодні будемо саджати. У нас тут ще планується. Ніяк не можемо заспокоїтись. Все саджаємо, саджаємо, саджаємо і саджаємо. Ось. Не знаю, коли це закінчиться. Тут е, ромашки гарні цвітуть. Тут теж гарна така клумба, але ми її хочемо переформатувати, бо тут і трави, і кущі, і все, що завгодно. Колись воно було маленьке, воно було гарно, а зараз все порозросталось, треба його розсаджувати вже. Так що це теж гарна така клумба. Тут ще одна, тут теж і кущі, і квіти. Енотера, гайлардія буде квітувати, трояндочка. Поруч тут дьорін, його треба підстригти трошки, сформувати. А, і ще буде кніфофія ось гарна яка. О, і дуб. Це в нас тут білки, <laughs> тому дуб треба прибрати. Ось так. Тобто тут теж буде все форматуватися, поки що воно в такому вигляді. Коли вперше саджаєш щось, ще не знаєш, як воно буде далі, а потім воно розростається і доводиться якось це все переробляти. Але всі рослини дуже гарні. Повернулися до клумби, яку ми формуємо. Саме з рослини, які я показала попереду, будемо тут розсаджувати вже більш гарно. Ось така водойма, рязка. Це якісь теж рослини для водойм. Сюди ми посадили. Буде гарно, буде класно. Так, агро. Дивіться, які гарні. А, клас! І так багато. М-м-м. Супер. О, треба збирати. Я вже скуштувала, класно. Будлея.
Ось, будуть квіти. Будуть квіти на кожному. Далі. Лапчатка. Не пам'ятаю, як українською лапчатка. Це буде. Це е, каліна бульдонеж. Це теж будлея. І гарна юка вже з квітами. Теж ось-ось розкриється. Тут поруч яблунька. Ось. Ну, це буде тут яблунька, потім приберемо все, все навкруги. Поки що так. Піровський починає вже цвісти. Квіти з'являються. Дуже гарно він тут влаштувався, цей кущ. Ага, до речі, ось ще один персик, який не вижив. Павловнія. Рятуємо її кожен рік. Тут поруч платан поки що маленький теж тут дорощується. Вишня войлочна. Дві ягоди. І ось ще один персик, який теж почав рости. Тобто з чотирьох два е, куща, два дерева будуть в нас персики. Тут поки що теж так все в бур'яні, але все приберемо. Ще одна яблунька гарна. Теж буде рости. Тут кущики, тут дуже сонячно, тому якби тут навіть бур'ян не росте. Ось тут замульчовано і навіть бур'яна немає, але кущики ростуть. Ось кіт прийшов поїсти. Полежав трошки, відпочив і прийшов їсти. Ось так він цілий день. Скільки ми на дачі, стільки він біля нас їсть, лежить. Ще хоче, щоб з ним гра... згралися. Ну, <laughs> ось такий веселий дачний кіт. Так, ще є троянда ось така в нас. Плетіста така ось, маленька. І ось така садова, але ж вона вже цвіту вже немає, треба її е, зрізати. Хеномеліс. Привезла я той, що купила во флоріумі з білими квітами, сьогодні будемо саджати. Ну, ось так тут у нас дуже жарко, тут нічого не росте, але ми намагаємось якось тут, щоб було красиво.
Плющик, ага, це, до речі, ківі. Це ківі кожен рік відростає, ось так. Він відмерзає майже до землі. Ну, в цьому році ось так відмерз, відмерз. А потім знов повертається і <laughs> то так. Трошки підросте, потім знов. Ось таким чином. Ну, і плющ я показувала, дуже гарний у нас такий стіна з плюща. Вже майже вся стіна заплетена. Розсадник наш працює. Не знаю, що тут як, можна подивитися. Ось це барбаріс. Ну, поки що стоїть. Ось так. Банки не дуже красиві. Це що? Це ялівець. Теж все добре з ним. Тут волого, темно, як і треба. Але краще ось подивитися, щось тут от прям. Ой, це дьорін, до речі. Мабуть, вже і коріння є. Не буду дивитися, бо підросло, дуже підросло. Маленька баночка. Треба знайти іншу. Ось давайте тут подивимось. Теж дьорін. Ось, він, здається, вже з корінням. Тобто там три тижні пройшло, вже, будь ласка, новий кущ. І ось, мабуть, теж він. Так, і це теж він. Ось так ми вирощуємо кущі в себе на цьому, в цьому розсаднику. Так, до речі, ось я випадково вирвала, ось коріння вже є. Ось так. Повертаю. Вже восені будемо це все розсаджувати безпосередньо на клумби. Ось, тобто ці всі дьор, дьорни, вони всі вже з корінчиками. Так що можна вже робити е, живопліт з дьорну. Три тижні, будь ласка, вже готові кущі. Ось так. Ну, тут же багато, це на тому тижні я робила. Два тижні тому я робила тут що? Це жим, це м, жасмін. Жасмін, він теж дуже добре вкорінюється. Тут у нас ящерки роблять нори. І тому тут такий ґрунт. Вони тут нам або допомагають, або заважають, не знаю.
в нашій справі. А стільбу ми пересадили, бо вона там трошки постраждала. І ось так вона вже буде квітувати. Хоча тут так темно, але тут волого. Може, це їй треба тінь і волога. До речі, зібрала ось залишки черешні жовтої. Є трошки вишні вже готова до того, щоб збирати. І е, кизил дуже багатий врожай. Кожен рік, кожен рік дуже багато його. Ось. Всі, о, дуже багато. Він, до речі, не дуже такий великий в нас, але його завжди ми по два ведра збираємо з двох кущів. Ось воно велике дерево, треба його вже стригти, бо вже не дістати дуже високо. Ось такий сьогодні був дачний репортаж. Дуже все красиво, все цвіте, зеленіє, дуже волого, тепло. І є навіть трошки врожаю. Сьогодні будемо збирати руколу, мангольд, вишня, черешня. М, все класно, на дачі класно. Всім бажаю гарних врожаїв. До побачення, до зустрічі в нових відео.